Всім добрий день! У нас в наявності ось такі чобітки на липучці, начос, чи скоріше як махра, не ковзають, світловідбивні елементи класної якості. Синій колір, помаранчевий колір. Помаранчеві одні, розмір тридцять два. На двох липучках теж утеплені. І є чорний колір. Теж на липучках, тепліші. Тут махра плотніша. Звертайтесь у Вайбер нуль шістдесят сім вісімнадцять тристо вісімдесят вісім тринадцять. Підберемо розміри, різні варіанти покажемо. Є різні фірми.